Вітаємо вас, дорогі телеглядачі! В ефірі передача «Життя». Для чого нам дане життя? Кожна річ, що нас оточує, має свою ціль і своє призначення. А ми, люди, для чого ми створені? Святий Августин говорив: Господи, Ти створив нас для себе, і ми не заспокоїмося, поки не знайдемо заспокоєння в Тобі. Давайте ми поговоримо сьогодні про віру, віру в Бога і її значення для нас. Сьогодні з нами Олександр Мазурук, пастор церкви села Варяж. Олександре, ви доносите добру новину Євангелії до інших людей. Скажіть, будь ласка, що таке віра?
З цим поняттям ми стикаємося практично кожний день. Якщо брати в простому значенні цього слова, це є звичайна людська віра, з якою стикається, напевно, кожна людина. Ну, візьмемо, наприклад, учень на уроці географії. Він чує інформацію про Ніагарський водоспад. Напевно, він, ні його друзі ніколи там не були. Цей водоспад знаходиться в Америці. Вчителька про це розказує. Що їм ставити під сумнів цю інформацію? Ні, звичайно, ця інформація восприймається за правду. Кожен учень каже, так, дійсно, цей водоспад є, хоч я там ніколи не був, можливо, навіть і вчителька сама там не була. Це звичайна віра, з якою ми стикаємося кожен день. Також, коли ми говоримо про віру, ми розуміємо ще іншу сторону віри. Це віра як конфесійна приналежність. Тобто один каже, я католик, інший називає себе православний, а третій каже про себе, а я протестант. Говорячи таке, ми говоримо про те, що ми належимо до певної конфесії. Тобто ми не говоримо про якісь внутрішні переміни, про якісь, про якийсь внутрішній настрій. Ми просто говоримо про зовнішній фактор. Я належу до певної той чи іншої конфесії. Різниця між спасаючою і звичайною вірою полягає якраз в предметі віри. На що ця віра направлена? Або на кого вона направлена.
Скажіть, а як народжується віра в серці людини?
Віра народжується в серці людини якраз в той момент, коли людина починає дотикатися. Ми говоримо сьогодні про біблійну віру, про спасаючу віру, ту віру, яка дає результат в житті людини. Якраз вона народжується в той момент, коли людина приходить до Божих джерел, коли людина починає мати спільність з самим Богом. Немало, недостатньо цього казати, що в мене є віра, ну, рахувати себе віруючим, знати, що Ісус народився дві тисячі приблизно років назад, що Христос жив на цій землі, ніс своє служіння, яке було заплановане Богом, про те, що Христос помер за нас, за наші гріхи, воскрес для нашого оправдання і сьогодні живе праворуч Отця.
Цієї інформації, по суті, не, по суті, недостатньо, щоб вважати себе віруючим. Тобто деякі люди кажуть, а я це знаю, мені це відомо, в мене є Біблія, я деколи до неї звертаюся, з мене достатньо. А що мені ще більше потрібно? В одного чоловіка запитали, в що ти віриш? Він відповів, я вірю в те, що вірить моя церква. До нього пролунало наступне питання. А в що вірить твоя церква? Моя церква вірить в те, що я вірю. Послідувало наступне запитання. Ну а що ж віриш ти і твоя церква? Ми віримо в те саме. Виявляється, що деколи, коли людей запитуєш про їхню віру, люди не можуть змістовно або навіть і просто пояснити про свої основні положення віри. Батьки вірили, я вірю, а коли потрібно щось, дещо розказати про свою віру, люди зволікають і практично не знають, що сказати про свою віру.
На мою думку, я з вами згідна, що багато людей сьогодні вони чули про Ісуса Христа в нашій місцевості. Хтось навіть знає на пам'ять цитати і уривки з Біблії. То чи можна їх назвати віруючими?
Якщо поверхнево, я вважаю, напевно, що кожен українець є віруючим, якщо поверхнево. Тому що взагалі наша держава вважається християнською державою. Це, напевно, говорить про те, що ми всі віримо. Але дивіться, маючи перед собою Біблію, я хотів би прочитати текст, який записаний в Післанні до євреїв, одинадцятий розділ, шостий і сьомий вірші. Давайте уважно послухаємо, що там написано. «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона». Коли ми думаємо про, те, про цей текст, який ми прочитали, тому що Біблія закликає нас роздумувати над тими уривками, які ми прочитуємо з Біблії. Саме в цьому уривку ми бачимо, що на прикладі Ноя віра починається з знань. Якщо ми разом прочитаємо ще раз цей текст, вірою Ноя, як дістав був об'явлення, ми бачимо, що віра в Ноя у випадку Ноя не взялася з пустого місця. Ной не проснувся з вірою. Ной, коли мав діалог з Богом, нам невідомо, як це відбувалося, але справа в тому, що Бог проговорив до Ноя. Пролунала в сторону Ноя від певна інформація. Він отримав знання від Бога, що буде потоп. І ми бачимо, Ной Далі починає рухатись, він признає це за правду. Отже, перший крок, про який нам говорить Біблія, потрібно мати знання. Взагалі, коли ми говоримо про християнство, говоримо про віру, я вважаю, найперший крок, який мусить зробити людина, і, можливо, про це сьогодні так багато не говориться, це дуже важлива тема. Людина повинна зрозуміти свою гріховність. Це, по суті, перший ковток повітря в християнстві, це, по суті, перший крок в сторону Бога. Біблія винесла вирок стосовно кожного з нас. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. І коли ми, можливо, говоримо, що та я не живу таким, як би мовити, безпорядним життям, те, що я бачу навколо себе, ось мій сусід, ось ті чи інші люди, вони більш, набагато гірше живуть, ніж я. Я не вважаю себе таким грішним. Але нам потрібно зрозуміти дуже важливу деталь. Бог говорить стосовно кожного з нас. Ми згрішили. Це вирок найвищого суду, який існує у цій вселенній. І коли ми чуємо такі слова, нам потрібно зрозуміти, що кожен з нас грішний. Але все-таки зустрічається таке положення серед людей, що люди не визнають себе грішними. Просто немає в мене такого розуміння в моєму житті. Я ні в кого не вкрав, ні в кого не вбив, нічого я не палив в своєму житті. То чому мене зараховувати до цих вбивць, які сидять довгі роки в тюрмі? То важливим є деталь така, що коли людина все-таки звертається до Бога, бо коли ми живемо в суеті, ми над цим не задумуємося. Але коли людина направляється до Бога, коли людина просто навіть починає читати Біблію, оце від Бога приходить. Ага, виявляється, не все так, з одної сторони все добре в мене, в моєму житті. Виявляється, що не так зовсім добре я живу, як я собі уявляв своє життя. Тому що ми починаємо аналізувати себе, і по суті, хто читає Біблію, той читає самого себе. І Біблія нам показує наші всі сторони нашого життя. Тому Біблія говорить нам, віра починається з знання.
Як ви гадаєте, чи життя без віри в Бога має зміст?
Коли ми говоримо про віру, зверніть увагу, що, звичайно, що без віри життя людини не має жодного змісту. Мені пригадуються слова одного відомого російського письменника, це був Солженіцин. Він сказав подібно так, що людина без віри є ніщо. Людина, яка не має в своєму житті віри, це людина практично змарнувала своє життя, яка ніколи не приходила до Бога серйозно. Вона живе, можливо, це не настільки життя, а скільки, я пам'ятаю, один проповідник назвав це життя просто існуванням. Мало є тих сьогодні людей, які ці, цими знаннями, цими знаннями, які вони кажуть, що це правда, мало є тих людей, які оволодівають цими знаннями.
Тобто вони приходять до Христа, вони визнають свою безпорадність, вони визнають свою гріховність, і вони кажуть до Господа просто, простими словами, як син говорить до батька: прости мені, я згрішив, я винний саме перед тобою, я тобі завинив, Господи, прости моє життя, тому що якщо я так далі буду рухатися, то невідомо, що може трапитися зі мною. Візьмемо, наприклад, такий простий приклад. Якщо я захворів, і я знаю дуже добре, що недалеко від мене є аптека, де є ліки, які допоможуть мені в даному, в даному випадку. Дуже хороший лікар прописав мені ці ліки. І ці ліки мені неодмінно допоможуть, коли я прийму. А дивіться, що я роблю. Я просто собі продовжую хворіти і нічого далі не роблю. Але я знаю, що ці ліки можуть допомогти мені. Але нічого не роблю стосовно цього. Як ви думаєте, знання про ці ліки допоможуть мені, що це хороший, добрий засіб саме для мене?
Ні.
Ні, звичайно, що ні. Що потрібно робити? Потрібно почати приймати ці ліки.
Піти купити ліки.
Тому якраз ми бачимо, без чого не може бути досконала віра. Це я говорю сьогодні відверто, коли спілкуюся з людьми, мені приходиться говорити з людьми про ці вічні цінності. І я зауважив, що люди зупиняються якраз на другому крокові віри. Вони знають про Христа, вони признають все те, що стосується Христа, за правду, але не йдуть далі, зупиняються. Чому сьогодні люди зупиняються і бояться віддатися в Божі руки? Пам'ятаю такий вдалий приклад, син, який... син підійшов до батька, до льоху. Такий приклад просто. І батько хотів перевірити, наскільки син йому довіряється. Батько знаходився внизу в льосі, а син був зверху. Коли ми дивимося з льоху, ми бачимо світло, яке потрапляє в льох. Але син не бачив батька, тому що цей був внизу. І батько каже: син, пригай, я тебе злапаю. Син спочатку вагався, але батько каже: я тебе обов'язково злапаю. Син, знаючи свого батька, довіряючи йому, він просто стрибнув униз. Батько злапав свого сина. Подібно нам деколи страшно віддатися в обійми свого небесного батька. Але Біблія запевняє нас, хто надіється на Бога, той посоромлений не буде. Тому третє, про що ми сьогодні говорили разом з вами, наші глядачі, що віра не є досконалою, коли ми не довіряємося Богові. Нам потрібно всі ці знання примінити в своїй земній практиці, прийти до Бога і почати діяти, почати оволодівати всім тим, що Бог дарував для нас через Ісуса Христа. Бог любить нас, і Він хоче кожного з нас спасти. Тому, як ви запитали, чи є зміст в житті людини, яка не вірить сьогодні, яка сьогодні, можливо, не вірить в Бога. Таке життя, звісно, позбавлене змісту. Я закінчу таким прикладом, який я недавно прочитав. Дочка одного офіцера, морського офіцера, була при смерті. Вона знаходилася на смертному одрі і звернулася з такими словами до батька: «Тату, ти завжди говорив, що Бог не існує. Ти завжди мене переконував в тому, що не потрібно вірити в Бога, це все даремно.
Напроти, мати моя казала завжди, що Бог є, доню, ти можеш до нього звертатися. Тато, скажи мені сьогодні, коли ось я вже відходжу від цієї землі, кому мені вірити, тобі чи матері? Батько, звичайно, почувши таке від доньки, був дуже збентежений. Довго не думаючи, він каже: доню, вір тому, що казала мати. І я хочу сьогодні запитати, користуючись нагодою, щоб невіруючі матері і батьки, не дай Бог, звичайно, не дай Бог, щоб таке трапилось в нашому житті, щоб, можливо, діти колись так звернулися до нас. Я вважаю, що найбільшим стражданням, яке тільки може бути в житті людини, як проповідник Іван, я вважаю, що найбільше страждання, яке може бути в житті людини, це те страждання, коли людина зрозуміла, що все це її життя, яке вона провела в суєті, у цій земній суєті, як казав один письменник, прокляття цього віку – це те, що ми погрязли з головою в суєті, це прокляття нашого віку. І людина в кінці життя розуміє, а для чого все ж таки я жила? Виявляється, я своє все життя присвятила другорядним речам. А саме головне – це життя, яке мало бути віддане Богові, я прожила просто для себе, для задовільнення своїх потреб.
Дякуємо вам за корисні слова. Римський філософ Сенека сказав: будь-якій людині дано зерно віри в Бога. І кажуть неправду ті, хто стверджують, що вони не вірять в існування Бога. Бо ж вночі, або коли вони залишаються на самоті, вони сумніваються в цьому. Дякуємо вам за час, проведений з нами. До побачення!